Зовсім скоро Тернопільський національний педагогічний університет дізнається ім'я свого нового очільника. В навчальному закладі проходить другий тур виборів ректора. Станом на дванадцяту годину більшість виборців вже встигли віддати свій голос. Розпочали голосування о дев'ятій годині ранку. Взяти участь у ньому отримали право шістсот тридцять вісім виборців. Кількість та перелік у порівнянні з першим туром залишились незмінними.
Це і студенти, більше п'ятнадцяти відсотків може бути, це і обслуговуючий персонал, допоміжний, це до десяти відсотків, сімдесят п'ять відсотків це науково-педагогічний і педагогічний персонал. На дванадцяту годину проголосувало більше чотирьохсот чоловік, це шістдесят два відсотки. Тобто можемо рахувати, що вибори відбулися.
У другому турі за посаду ректора змагаються двоє претендентів. Це колишній ректор університету Богдан Буяк та проректорка з наукової роботи Ірина Задорожна.
У другому турі, хто набрав більше голосів, той і виграв. Тобто в залежності від кількості виборців. Тобто вже не враховується загальна кількість шістсот тридцять вісім, а від тих, хто прийшов. На сьогодні на дільницю треба набрати більшість голосів.
Віддати свій голос виборці зможуть до п'ятнадцятої години. Опісля відбудеться підрахунок голосів. Офіційно результати оголосять та затвердять організаційним комітетом завтра о дев'ятій нуль нуль.